Елістере, який ти зараз, і який ти став, покажися, чи як, чи сидить на тобі та дівчина-лікарка, чи подобається тобі вона, чи подобаєшся ти їй, чи все склалося якось інакше. Елістер, яке чудове ім'я пасує особливим стільцям. Ти особливий, ти чутливо закоханий, жінка, яка тебе запримітила своїм оком. Так, так, лікарка, вона справжній майстер, майстриня чужих думок. Вона знає про тебе, а я ні, розповісиш мені про справи нагальні, про добре, чи зле тобі, про кількість сидінь, чи ти так для краси ока, чи скільки підходів приборкувань, чи все ж таки ви порозумілися? І… Знайшлися Елістер і його любов, Елістер і його любов. Автор слів і читець Емілі Грант.